Доброго дня, друзі! Сьогодні ми закріпимо цифри, порядкову та зворотню лічбу, поняття ліво-право, наліво, направо. Пограємо у цікаві ігри з цифрами та геометричними фігурами. Назви цифри за порядком від нуля до десяти. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назви цифри від десяти до нуля. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці! Покажи свої руки. У тебе є права рука і ліва рука. Праву руку помітимо стрічкою. Що вміє права рука? Що вміє ліва рука? Щоб визначати предмети навколо нас та напрямки руху, треба добре знати, де право, де ліво. Про напрямок говорять направо, наліво. Розділимо аркуш паперу навпіл за допомогою кольорів. Якого кольору ліва сторона? Блакитна. Якого кольору права сторона? Жовта. Правильно. Куди їде машина? Направо. Куди летить пташка? Наліво. А рибка куди пливе? Теж наліво. Куди стрибає зайчик? Направо. Молодці. Роздивіться малюнок. Хто знаходиться ліворуч від дерева? Вівця. А що праворуч від дерева? Будиночок. Молодці.
А зараз пограємо в гру та пригадаємо геометричні фігури. На яку фігуру схожий предмет? Годинник, круг, човник, трикутник, подушка, квадрат. Правильно. Книга, на прямокутник, повітряний змій, ромб, повітряна кулька, овал. Молодці! Гарно попрацювали сьогодні. До зустрічі!